Під час нашої сьогодні зустрічі з паном міністром ми проговорили, звісно, в першу чергу поточну безпекову ситуацію, яка склалась на полі бою в цілому, ну і безпосередньо, звісно, Азово-Чорноморський регіон, зокрема. І на сьогоднішній день ми вже з вами знаємо і ми цінуємо рішення болгарського уряду щодо приєднання Болгарії до спільної декларації країн G7 з надання довгострокових безпекових гарантій України. Звісно, викликом для нас всіх є питання замінування акваторії Чорного моря, і тому ми також спільно проговорювали можливості майбутніх проєктів по розмінуванню акваторії Чорного моря, застосуванням сил засобів, які є сьогодні в Болгарії, які є сьогодні в Україні і які будуть завтра в Україні, які будуть завтра в Республіці Болгарія.
Ми стоїмо пліч-о-пліч з Україною і допомагаємо їй відбивати цю незаконну російську агресію. Ми абсолютно підтримуємо право України відновити свої законно визнані на міжнародному рівні території. З приводу броньованих транспортних засобів ми запропонували близько 100 одиниць броньованих транспортних засобів радянського зразку, які досі знаходяться на складах Міністерства внутрішніх справ. Це дещо сповільнює наш процес у зв'язку з тим, що потрібно підписати контракт між Міністерством внутрішніх справ Республіки Болгарія та Міністерством оборони України. Ця угода має бути ратифікована.
Офіційно Сполучені Штати дали дозвіл двом країнам, Данії і Нідерландам, не тільки на навчання пілотів на F-16, а саме вже на майбутнє постачання літаків. А це дуже важливо, тому що вчити пілотів, інженерів і техніків, не будучи впевненим, що будуть літаки, ну, питання, скажімо так, було би неоднозначне. І під час візиту президента Зеленського ми цей сигнал всі, весь світ, ну, в першу чергу двійці країн, отримали. Я хочу нагадати, що до так званої літакової коаліції в Вільнюсі приєдналося 11 країн. 11 країн. Я тоді ще вийшов жартома, назвав це Ocean Eleven, знаєте, 11 друзів Ocean.